Вітаю вас! Сьогодні хотів би поговорити про підживлення винограду впродовж цілого сезону, застосовуючи різні види добрив і різні способи внесення як під корінь, так і по листу. Запрошую! Насправді, підживлення винограду досить проста річ, яку не так вже й важко зрозуміти. По-простому, в рослині потрібно три макроелементи і багато різних мікроелементів. Макроелементи – це є НПК, Н – це нітроген, азот по-простому, друге П – це є фосфор, і третє К – так і буде калій. От взяв нітрофоску 16, 16, 16, це означає, що порівну кожного елемента. От. В порядку, так як вони є зазначені, так тут і визначається формула. Крім макроелементів, тобто великі, на які припадає велика частина потреби рослини, є і багато різних мікроелементів, серед яких переважно це буде цинк, отут я дивлюся, залізо, марганець, молібден, здається, тут ще показано, купрум, тобто мідь, бор, що я не згадав, таке важливе ще. Ага, магній, досить важливий також для утворення хлорофілу і багатьох інших процесів. Внесення добрив можна розбити по періодах і, на щастя, отут завжди на упаковках добрив чи в будь-яких довідниках, на щастя, їх позначають в хронологічному періоді, тобто від початку до кінця. Яких макроелементів потрібно більше на початку, всередині і до кінця. Отут так і є. От азот, він відповідає більше за ріст пагонів, за ріст зеленої маси, набір, розумієте, рослиною розміру, також урожайність хорошу. Фосфор також за урожайність, за утворення генеративних більше, за корінь. От, а калій вже на визрівання, ну також побудову зеленої маси і все, але особливо під кінець сезону для визрівання лози, пагонів і навіть того самого урожаю, набір цукристості і багато іншого. От, дуже мені подобається, зазначають, спочатку сезону більше азоту потрібно, всередині фосфору, в кінці калію. І поступово ми переходимо від великої кількості азоту, зменшуємо його, зменшуємо, зменшуємо, посередині даємо порівну, а в кінці сезону стараємось взагалі азоту не давати, особливо під корінь, коли вже дозріває урожай. Чому стараємось перед дозріванням не давати азоту саме під корінь? Та тому що по листу можна давати, хоча теж не бажано, але під корінь не даємо, бо через корінь засвоюються нітрати, азот засвоюється в нітратній формі, потім переходить в нітрити, і це не дуже добре для якості врожаю, для його гастрономічних якостей, можна сказати. От. Тому більше азоту даємо на початку сезону. От, і починаємо в хронологічній послідовності. От в теперішній період, у нас зараз кінець травня, ну і початок червня також, до кінця червня можна вносити буде, от те, що я зараз буду говорити.
На початку сезону, коли є активний ріст, набір зеленої маси, коли ми ще навіть близько не думаємо про те, щоб збирати урожай, тут стосується справ не тільки винограду, багатьох інших культур також, на початку сезону вносимо велику кількість азоту. Переважно можна знайти добрива, які мають велику кількість азоту. От, наприклад, тут маємо аміачну селітру, в неї 34,4% азоту, який досить добре засвоюється під корінь, особливо під корінь. Цю аміачну селітру можна вносити по винограду, переважно з крапельним поливом, якщо є, просто з поливом під корінь, розчиняючи її в воді, або навіть, от як я роблю, я рідко коли вношу з поливом, хоча також деколи, особливо якщо були засушливі роки, тепер я буду використовувати крапельний полив більше. От тепер я вношу селітру просто перед дощем. Розсипаю там по 10-20 грамів максимум під кущ, перед дощем вона гарненько все засвоюється і йде в корінь, і рослина її споживає. Чому саме перед дощем? Та тому що вона випаровується на сонці, на повітрі, її, на відміну від нітрофоски, про яку поговоримо пізніше зараз, не бажано вносити для розкладання впродовж великого періоду часу. Вона просто вивітриться і не потрапить. Також зразу скажу, на відміну від нітрофоски, аміачну селітру не вносять в посадкові ями, особливо осінню чи ранньою весною, бо вона йде просто в землю, вона, розумієте, вона мусить бути спожита рослиною одразу. От. Тому вносимо на початку сезону, це травень, це червень. Ну і на початку липня ще, якщо трошки пізніше рік, затримується вегетація не так, як цього року, можна вносити і на початку липня ще велику кількість азоту. В масовій частці це є приблизно від навіть 40%. Формула добрив може бути 40-10-10, 20, 20, 20, 16, 16, 16. От. І зменшувати десь до рівної кількості зі всіма макроелементами до початку липня. Щоб було, як я вже казав, 20, 20, 20. Тобто на початку сезону більше азоту, і поступово його зменшуємо до середини сезону. І під кінець сезону азоту майже не вносимо. Далі уявимо, от виноград наш вже зараз буде він цвісти. Цього року досить швидко. Багато сортів в мене зацвітуть вже в травні, вже є які цвітуть, особливо технічні сорти. Багато вже на підході. І переходимо до періоду після цвітіння. Період після цвітіння — це буде вже початок у нас, ну так, цього року це буде вже середина червня, напевно. Середина червня, під кінець червня. Тоді винограду потрібна велика кількість більше фосфору. Не те, щоб зменшуємо дуже сильно азот, але також вносимо досить відчутну кількість фосфору. В цей період можна вносити ту саму нітрофоску, також під корінь, з поливами, просто розсипаючи, як я казав вже.
І різні також комплексні добрива, в яких досить велика кількість фосфору, бо фосфор сприяє розвитку кореневої системи, що важливо взагалі весь період, але особливо, коли є достигання урожаю, і самі от генеративні частини рослини, тобто виноград. Він простим, от дуже просто скажу, якщо буде достатня кількість фосфору, він збільшить загальну кількість, загальний вихід урожаю на певну площу виноградників, в нашому випадку, про які ми сьогодні говоримо. Продовжуємо давати велику кількість фосфору, і коли виноград вже зав'яжеться, буде такий досить стадія гороху, і навіть під кінець сезону, коли вже буде і дозрівання, і визрівання всього, фосфору можна давати. Це єдиний макроелемент, якого можна давати вдосталь впродовж цілого сезону. І переходимо до останньої фази, завершення росту, достигання урожаю. Це буде цього року, напевно, ранні сорти, якщо буде все добре літом, достигнуть на середній кінці липня. Центральних, там навіть на південь, там взагалі дуже рано достигне. Цього року я очікую в нас до середини липня вже першого урожаю, під кінець липня, так до 20 числа. І це буде серпень, вересень навіть, якщо буде теплий вересень також. От в цей період, коли вже є достигання і визрівання лози, вносимо більшу частину калію і зменшуємо досить сильно азот. Азоту залишаємо буквально 5%, фосфору можна давати багато, як 20, так і 40%. Але я би більше налягав на калій. Хоча є деякі добрива, які мають 0, 40, 40, 0% азоту, 40 фосфору і 40 калію, але я би давав все-таки 5, 20, 40 плюс-мінус, от, і різні мікроелементи. Чому даємо також деяку частину азоту, не бажано його повністю виключати, так 5-3% давати, тому що він забезпечує засвоєння калію і фосфору. Хоча в землі він також буде, але під корінь можна давати легенько ще невелику кількість азоту, дуже мінімальну. І також по листу, про що ми зараз і поговоримо трішки пізніше. Калій – це такий макроелемент, який відповідає за дозрівання лози, за визрівання і пришвидшення визрівання ягід, і набору також цукрів він сприяє. Плюс від калію залежить, як буде побудована градка клітин і наскільки буде мати високу морозостійкість виноград. Чим краще, от більше, не то щоб більше, а в достатній кількості калію, тим краще вибудується градка клітинна і тим краще виноград перезимує. Особливо важливо для неукривних сортів, та й для столових також. Бо хто знає, яка там зима може бути, навіть під укриттям може досить сильно попідмерзати. Тому даємо все збалансовано. Ідеальною ситуацією є внесення потрібних добрив в потрібний період впродовж цілого сезону.
Бо навіть якщо вже почати вносити калійні добрива під кінець сезону, а щось було зроблено не так, пропущено, то можна й не надолужити ситуацію. Тобто важливо дуже робити все поступово і в свій період, і в розумних кількостях, звісно що. Поговорили про внесення добрив під корінь, думаю, час згадати і про внесення добрив по листу, яке я випробовую вже більше 5 років, до того не так дуже не користувався. І хочу сказати, що воно дає дуже високі результати, як по винограду, так і по інших культурах, особливо по кавунах. От я, наскільки є різниця, я навіть не можу передати. Також по винограду набагато швидше дозрівання. Лоза визріває і урожай тягне. В наших широтах не так багато вирощують виноград, але коли люди дивляться, що можна витягувати, і коли я кажу, що це, великою частиною я вважаю, що це заслугою є саме добрив, які вносяться хелатним способом по листю. Внесення добрив по листу, хелатних добрив, відбувається абсолютно за тими самими принципами, що внесення під корінь. На початку сезону даємо більше азоту, потім фосфору і в кінець вже також калію. На початку сезону можна вносити от добриво Fertiplant 20-20-20. Тут є порівну, як бачите, азоту зі всіма іншими макроелементами, плюс багато мікроелементів необхідних всіх і гумінові кислоти антистресанти, які доцільно вносити, особливо на початку сезону, коли є якісь приморозки, низька температура, хлорози, затяжні дощі і багато інших негативних факторів. Вже коли сезон прогресує, є період після цвітіння і початок росту невеликих плодиків, дуже бажано вносити добрива, які мають багато фосфору. Тут маємо Комбі-Пі, також Фертіплант 8, 56, 10, велика, бачите, кількість фосфору, яка буде сприяти закладці генеративних органів, тобто урожаю і розвитку кореневої системи для того, щоб вона їх годувала. Вже коли відбувається формування остаточне урожаю, вже такий період перед достиганням, от коли ягода вже майже-майже виросла, але ще не достигла, дуже бажано внести добриво, яке має велику кількість кальцію. Не калію, а кальцію. Це мікроелемент, не макроелемент. Для чого вносимо кальцій? Для того, щоб знизити ризик розтріскування винограду. Він за це відповідає, він відповідає за будову саме клітин і того, як клітини тримаються між собою. Тут маємо формулу 15 азоту, 10 фосфору, 14 калію і 12, тут зазначено з іншого боку, 12% кальцію. Досить великий запас кальцію, який, як я вже кажу, буде доцільно вносити якраз перед достиганням урожаю. І звісно, що на завершення сезону вносимо добрива, у яких велика кількість калію.
З формулою 6 азоту тільки, якраз хороша кількість, 5 фосфору і 46% калію, який забезпечить визрівання урожаю. Комбікалій можна вносити вже безпосередньо перед достиганням урожаю і після збору урожаю, для того, щоб і урожай достиг, цукристість підвищилась, і потім виноград міг гарненько підготуватися до холодного періоду спокою. От такий простенький підхід до підживлення я пропоную. Сподіваюся, що все зрозуміло. Ніяких високих матерій не подавав, тому сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо сподобалось, ставте, звісно, що вподобайки. Всі перелічені добрива, як під корінь, так і хелати, можете знайти в нашого офіційного спонсора, яким є Спектр Сад. Це постійний наш партнер, який підтримує розвиток українського контенту на YouTube, що я вважаю особливо садівничого, який заохочує людей вирощувати власну продукцію. Цей контент також заохочує молодь до занять такими, я вважаю, благородною справою садівництвом. Тому відвідайте обов'язково сайт, виберіть собі щось. Завжди хороший сервіс і помірні ціни. Якщо ви згодні з таким підходом, пишіть мені також про це в коментарі. Якщо не згодні, пишіть обов'язково теж. Буде приємно почитати, подискутувати, можливо, люди також долучаться. І на іншому, дякую за увагу. Побачимось.